Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як потрібно берегти природу. Ви вже знаєте, що таке природа, якою вона буває, що дає людині. Сьогодні ви дізнаєтеся, чому потрібно дотримуватись правил бережливого ставлення до природи. Уявити людину поза природою неможливо. Повітря, вода, спів птахів, аромат лугів, шелест листя – усе це щедро дарує нам природа. А натомість просить тільки дбайливого, доброго ставлення. Будь другом природи. Коли буваєш у ній, дотримуйся таких правил. Ходи стежками, щоб не витоптувати рослини. Не ламай гілок дерев і не рви квіток для букета. У лісі, парку не кричи, щоб не налякати диких тварин. Не руйнуй пташиних гнізд, не бери до рук пташині яйця. Цим ти можеш відлякати птахів від їхніх домівок. А зараз, дітки, давайте ми разом закінчимо речення. Коли я дбайливо ставлюся до своїх книг і зошитів, то зберігаю, так, вірно, природу. Чи шкода тобі забрудненого струмка, зламаної гілочки, голодної пташки? Допоможи їм, а природа завжди віддячить. У спеку чисте джерело напоїть тебе прохолодною водою. Густа крона дерев захистить від пекучих сонячних променів. Ліс пригостить запашними суницями, малиною, грибами. Природа – наш спільний будинок, тому ми повинні берегти все, що нас оточує – деревце, травичку, квітку, кожну пташку, комаху, тваринку. Без усього цього буде порожньо на землі, і нас також не буде. Природа нашої планети дарує нам життя. Бережіть природу!